Welcome to Apple Tree Channel. Доброго дня, шановні батьки та діти третього класу. Ну що ж, давайте з вами продовжувати цикл наших уроків за підручником Quick Minds, третій клас. На минулому уроці ми з вами почали п'яту тему By the Sea і вивчили actions, усе, чим ми можемо займатися, наприклад, на відпочинку. Ну а сьогодні ми з вами звернемо увагу на граматику. Сторінка 45. Будемо сьогодні говорити про Present Continuous, теперішній подовжений час для третьої особи однини. І третьої особи множини, до речі. Отже, для третьої особи. Affirmative and negative – заперечення і стверджувальні речення. Перш за все, давайте ще раз з вами проговоримо, що таке Present Continuous Tense. So, the present continuous tense, теперішній продовжений час, вживається, коли йдеться про дії, що виконуються саме зараз. І ще раз, дія виконується в момент говоріння. My mother is cooking dinner at the moment. Моя матуся зараз, в даний момент, готує обід. The present continuous tense можна також вживати зі словами today, this week, this year. Present continuous tense також можна вживати зі словами, виразами в реченні, як today – сьогодні, this week – на цьому тижні, this year – у цьому році. Наприклад, My father is not working today. Мій тато сьогодні не працює. Usually I finish work at 5, but this week I'm working till 7 p.m. На цьому тижні я працюю до 7 години вечора. Як же у нас утворюється present continuous tense для третьої особи? Третя особа – це he, she, it, він, вона, воно, we та they. Ну, you також сюди можна вже взяти і додати, так? You, ти – це друга особа однини, і you, ви – це друга особа множини. Ну, давайте з вами звернемо увагу, як нас просять на he, she, it та we, they. Він, вона, воно, we, ми, they, вони. Замість слова he може бути ім'я людини, так само, як і замість слова she може бути замість he, наприклад, Dan, замість she – Поліна, замість it – my cat, мій кіт. Замість we, займенника we може бути слово my dad and I, мій татко і я. They, замість слова they, ви можете в реченні зустріти, наприклад, вираз Tom and Sam. Том і Сем – це вони. Або my parents – мої батьки. Отже, для he, she, it допоміжним дієсловом у present continuous tense є дієслово is.
He, she та it, він, вона, воно товаришує зі словом is. We та they, ми, вони товаришують зі словом are. Отже, щоб побудувати речення в present continuous tense, ми до he, she та it, після he, she, it, пишемо слово is, допоміжне дієслово, для we та they are. А дієслово за змістом ми вживаємо закінченням ing. Ну, наприклад, дієслово за змістом – це play – грати. Щоб утворити continuous, нам треба додати закінчення ing до слова play. Виходить playing. Щоб утворити заперечення для цих же наших he, she, it та we, they, ми, відповідно, he is і додаємо частку not. Тобто додаємо до is та are частку not. Давайте з вами зараз це вичитаємо. Наприклад, he is not. Ну, давайте знову ж таки візьмемо якесь слово. Хай це буде слово write, писати. Write, додали закінчення ing, літера і кінцево випала, і залишилося слово writing. Пишу. Пише. He is not writing. Він зараз не пише. She is not writing. Вона зараз не пише. It is not writing. Воно не пише. We are not writing. Ми зараз не пишемо. They are not writing. Вони зараз не пишуть. Скорочено is not. Is not. Скорочено isn't. Are not скорочено буде aren't. Запам'ятайте, будь ласка. Ну, а зараз перейдемо до нашого підручника. Вправа перша. Look, read and point to the correct picture. Listen and check. Поглянь, прочитай і дай подивись на відповідний малюнок, а потім послухай і перевір. І так, Tom is playing with his cat. Том грає з котом. He isn't talking on the phone. Він не говорить по телефону. Отже, малюнок B є правильним. 2. Anna is reading a book. Анна чита книгу. Отже, Анна, це правильний малюнок буде A. She isn't playing the piano. Вона не грає на піаніно. Paul and Sarah are dancing. Пол і Сара – це ось ці B. Ті діти, які танцюють. They aren't listening to the radio. Вони зараз в даний момент не слухають радіо. Listen and say. А зараз, будь ласка, послухай і скажи за диктором ще раз ці вирази.
1,
Tom is playing with his cat. He isn't talking on the phone.
2.
Anna is reading a book. She isn't playing the piano.
3.
Paul and Sarah are dancing. They aren't listening to the radio.
Great! Тепер ми зараз перевірили ще раз з вами, повторили за диктором вирази. Listen and say. Ну а зараз переходимо до Grammar Focus. Давайте з вами зараз послухаємо, повторимо за диктором речення стверджувальні і заперечні. Peter is eating an ice cream. Пітер їсть морозиво. У другому реченні замість Пітера ми вживаємо займенник. Займенник – це та частина мови, яка вказує на людину, на особу або на предмет, але не називає її. He isn't reading a book. Він не чита книгу. Він не чита книгу зараз, тому що він в даний момент їсть морозиво. Emma and Bob are dancing. Емма і Боб танцюють. They aren't fishing. Вони не рибачать. Не займаються рибалкою. Ну що ж, послухаємо ще раз, повторимо за диктором ці вирази. Ствердження і заперечення у Present Continuous Tense.
Peter is eating an ice cream. He isn't reading a book. Emma and Bob are dancing. They aren't fishing.
Пограємо у гру Catching Waves.
Catching waves.
Okay, let's play.
Listen and click. He isn't reading a book.
He isn't reading a book. Він не чита книгу. He isn't reading a book. Ледь спіймала.
They aren't fishing.
They aren't fishing. Дивіться, якщо смайлик отакий сумний, так, то це воно, заперечення.
She isn't playing the piano.
Вона не гра на піаніно.
Emma and Bob are dancing.
А ось вони.
Peter is eating an ice cream.
Anna is reading a book.
Ну, також, якщо ви хочете ще попрактикувати вживання Present Continuous Tense, саме вживання допоміжного дієслова правильного, так, то, будь ласка, можете виконувати, звичайно, додаткові тести, там, де ви можете самі себе потім перевірити. Наприклад, I'm watching TV. Я дивлюсь телевізор. And my brother a book. А мій брат читає книгу. По-перше, варіант reading неправильний, тому що нема допоміжного дієслова. Слово reads неправильне, тому що це не той час, не та форма. Нам потрібно і допоміжне дієслово, і закінчення у дієслова ing. Отже, обираємо варіант B. І, до речі, допоміжне дієслово для my brother, а мій брат – це he, він, буде is. Thomas and Patrick, їх двоє, тому are playing outside in the yard. Окей. What are you doing? I'm washing dishes. Я мию посуд. They eating their dinner right now because their food is too hot. Вони зараз не їдять вечерю, тому що їхня їжа занадто гаряча. Допоміжне дієслово aren't, так? Not і don't не утворюють present continuous tense. Будь ласка, можете пройти ще це завдання ще раз самостійно, або підібрати собі щось на кшталт цього. Ось, наприклад, таке завдання є там, де можна підставити у пропуски допоміжні дієслова is або are. Ann is reading a book. My sister – це знову ж таки she, тому буде is. Playing tennis. We – множина, отже are. We are listening to music. My brother – це he, отже також буде is. They are studying. Вони навчаються. Для I виключення I am. Якщо ви пам'ятаєте з попередніх уроків, так, з дієслова to be, як змінюється для I. You are також, you are speaking. They are cleaning the house. Tom is going to the cinema. My mother is running. Ну, а завдання друге можете пройти самостійно, так, просто обрати are cooking або is cooking. Для слова we, для we ми вживаємо are. We are cooking. My aunt – це моя тітка, тому is. My aunt is driving the car. Пограйте потім завдання третє. Look at the picture, say and guess. Поглянь на малюнок, скажи і здогадайся. Ну, наприклад, he is playing with. He is playing with. He is playing with a lizard. Він грається з ящіркою. So, it's Tony. Це Тоні. Так, далі. He's talking on the phone. Він розмовляє по телефону. It's Nick. Це Нік. They are eating sandwiches. Вони їдять бутерброди. So they are Daniel and Mike. Olivia is washing. Ой, Olivia. Треба ж здогадатися. She, да? She is washing her bike. Вона миє велосипед. So, it's Olivia. So, they are <clears throat> fishing. Вони рибачать. Вони ловлять рибу. So, they are Pat and Lucy. So, she is painting.
It's May. May is painting. Отже, за описом, не називаючи людину, вживаючи займенники, можна здогадатися, хто це, за ім'ям назвати потім. So, that's all for today, my dear. На цьому це все. Сьогоднішнє заняття з граматики завершено. Да, сподіваюся, що ви будете більше і більше проходити додаткових вправ за Present Continuous Tense, щоб краще зрозуміти, коли ж ми вживаємо допоміжне дієслово is, а коли are. До зустрічі на наступному уроці, на якому ми будемо співати із задоволенням. <laughs> Sing for pleasure і для задоволення. Goodbye, good luck!